Вітаю! Для вас працює телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. Тиждень, що минає, був особливим. Українці відзначили відразу два державних свята. В місті та на головному підприємстві відбулося також чимало подій. Докладніше за декілька хвилин. Южноукраїнська атомна електростанція допомагає армійцям ремонтувати бойову техніку. У Южноукраїнську вже тиждень як працює мобільний поліцейський патруль. Як у місті святкували День Незалежності. На Южноукраїнській атомній електростанції сьогодні в роботі знаходяться три енергоблоки, які несуть сумарне навантаження 2200 МВт. Ташлицька ГАЕС працює згідно з диспетчерським графіком. На Олександрівській ГЕС перший агрегат перебуває в ремонті, другий в резерві через дефіцит води в річці Південний Буг. Радіаційний фон на майданчику Южноукраїнської АЕС та в сусідніх районах становить 12 мікрорентген на годину. Солдати української армії нарікають, що на передовій техніка переважно стара і понівечена. Буває, їй зовсім не вистачає. Виправляють ситуацію волонтери. Вже майже 2 роки машини для армії відновлюють на Южноукраїнській атомній електростанції. Нині в боксах автотранспортного господарства на ремонті чергова партія. Олександр Пасічник – військовий і наш земляк. Додому приїхав у відрядження. Пригнав МАЗ, який нині ремонтують на базі автотранспортного господарства. Каже, попросився до своїх, адже понівеченої техніки на передовій багато, а відновлювати її ніде і нічим.
Даже если, ну, есть выездные эти рембаты, ну, палатки там, но все равно не то. Освещения нету, например, ну, как бы плохое освещение. Опять же, возьмем яму. Вот большинство ремонтов, чтобы, ну, мосты, там, коробка, все можно с ямы сделать. Ну, у нас УАЗик тоже в полевых условиях было тяжело сделать.
Вісім одиниць техніки нині перебуває в автотранспортному господарстві Южноукраїнської АЕС. Це машини, придбані і передані волонтерами, та ті, які прибули із зони АТО – 79-та аеромобільна та 57-ма мотопіхотна бригади. Практично вся техніка була в такому стані, що їхати своїм ходом не могла. Нині чотири машини вже відремонтовані і чекають відправки у місце дислокації, чотири ще в ремонті.
Техника ремонтируется разная, от тягача до легковой машины. Все в плачевном состоянии, и нужно все ремонтировать, полностью капитальный ремонт и двигателя, подвески и КПП. И создать, ну, нормальный внешний вид, чтобы военным было хоть как-то нормально воевать.
Ремонтируются у нас УАЗики, три УАЗика, автобус, ЛАЗ, КРАЗы, Урал, это бортовые машины, и тягач МАЗ.
Вже майже 2 роки відновленням військових машин займаються волонтери та працівники АТГ. Останні працюють у вільний від роботи час. Кошти на ремонт техніки збирають усі гуртом. Велику роль відіграє допомога, яку надають працівники атомної електростанції. За липень ними було перераховано більше 27 тисяч гривень. Чимало у цій справі залежить від технічної бази, яку надає атомна електростанція.
Во-первых, они разрешили тут ремонтировать. И также само люди сдают деньги на фонд миротворца, что нам проще ремонтировать технику. Ну, сами понимаете, без денег ремонтировать никак, тем более с нашими ценами. Без атомной станции тяжело было бы.
Слава про вмілі руки южноукраїнських фахівців поширюється серед військових швидко. Їх знаходять через інтернет, друзів та знайомих. Періодів, коли в боксі порожньо, майже не буває. Тим не менш, чоловіки сподіваються, що вже незабаром настане час, коли вони, як і раніше, ремонтуватимуть лише цивільну техніку. На свою щорічну конференцію збирались педагоги. Говорили про нові тенденції в освітній програмі для молодшої школи, про покращення матеріально-технічної бази освітянської галузі міста за рахунок коштів, виділених з міського бюджету, та депутата облради Володимира Лісніченка, про досягнення учнів та вчителів минулого року. За традицією, започаткованою у Южноукраїнську, були названі кращі освітяни. В урочистій атмосфері чимало педагогів отримали грамоти та відзнаки різного рівня.
Освіта починається з дитячих садочків. На сьогодні у Южноукраїнську вони переповнені. На кожні 100 місць 129 дітей. Роботу щодо перепрофілювання колишньої дитячої поліклініки знову у дитсадок розпочали, але процес це тривалий і дуже витратний, зазначив голова управління освіти Юрій Сінчук. З 1 вересня кардинальних змін зазнає програма молодшої школи. Дітей розвантажать, зменшать кількість домашнього завдання, у перший рік оцінки взагалі не ставитимуть, а пізніше їх буде заборонено оприлюднювати чи виставляти рейтинги. Вчителі не оцінюватимуть каліграфію, ведення зошита та й взагалі їм не рекомендують користуватись червоними чорнилами під час перевірки робіт. Це лише частина нововведень, які Міністерство освіти запровадило для молодшої школи. Незабаром реформ зазнає вся освітянська галузь України. Мета таких кардинальних змін – виховати кожного учня особистістю, незалежно від його здібностей. Тим, хто прагне знань, дати доступ до якісної освіти, випускників зробити конкурентноздатними в умовах прогресивного розвитку технологій. В Южноукраїнську для цього є всі можливості.
За минулий навчальний рік вдалося покращити матеріально-технічну базу навчальних закладів. Придбано обладнання для фізичного кабінету гімназії. Відкрито третій комп'ютерний клас в третій школі. Придбано комп'ютерну техніку для обладнання другого комп'ютерного класу в гімназії та третього комп'ютерного класу в четвертій школі. І це Процес надалі буде активно продовжуватись.
Крім того, за додатково виділені з бюджету кошти вдалося виконати ремонтні роботи в навчальних закладах.
З моменту затвердження бюджету з 1 січня 2016 року по сьогоднішній день в якості додаткового фінансового ресурсу депутатським корпусом, керівництвом міста при сприянні міського голови, фінансового управління нам в якості додаткових коштів виділено майже 5 мільйонів гривень.
Міська влада і надалі буде підтримувати освіту, запевнив мер Южноукраїнська Віктор Пароконний. Він також заявив про готовність брати участь у загальних батьківських зборах, які відбудуться на початку навчального року в усіх школах міста.
Просто вражені сьогодні тим, наскільки опікується влада освітою міста Южноукраїнська. Повірте, далеко не всі райони і міста сьогодні можуть от так от дякувати своїй владі.
Сьогодні ті реформації, які відбуваються в нашій галузі, принаймні проект концепції нової української школи, оновлені програми для початкової школи, а згодом і оновлення програм для 9 класу накладають на нас цілу низку завдань, які ми маємо зреалізувати. Тому важливо сьогодні на серпневих конференціях вибудувати низку стратегій для розбудови регіонального освітнього ландшафту, який забезпечить підготовку кожного суб'єкта педагогічного процесу за активної співпраці з батьками і громадою, щоб бути кожному успішним і здатним до самореалізації в житті.
Говорили на конференції і про загальнодержавну проблему – втрату престижності професії вчителя, низьку заробітну плату педагогів. Вона в середньому складає 2,5 тисячі гривень. Чи зможуть сьогоднішні студенти педагогічних вишів, завтрашні вчителі, забезпечити учнів знаннями? Адже цього року рівень ЗНО абітурієнтів, що подали документи в педінститути, був нижчим за середній. Поки що в запасі у держави є час, аби відновити престиж вчительської роботи. У Южноукраїнську наразі кадрової кризи немає. У нашому місті досить високий професійний рівень педагогів. Про це красномовно свідчать успіхи южноукраїнських школярів на обласному, державному і навіть міжнародному рівнях. Це перемоги у конкурсі наукових робіт в Малій академії наук України, 31 призове місце в предметних олімпіадах обласного рівня, перемога южноукраїнського школяра на всеукраїнській олімпіаді з інформатики, численні призові місця вихованців позашкільних секцій та гуртків. У Южноукраїнську сильний і професійний педагогічний колектив. Тож чимало учасників конференції були відзначені за підсумками минулого навчального року заслуженими нагородами.
Місцеві депутати цього тижня збирались на чергове пленарне засідання. На вході до сесійної зали їх вже традиційно зустрічали городяни. Цього разу взяти участь у роботі сесії виявили бажання представники ОСББ.
Усім, хто заходив до сесійної зали, роздавали звернення голів правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Виявилося, що людей не задовольняє програма підтримки цих новостворених структур. На 15-й сесії планувалося внести зміни до програми, тож активісти прийшли виказати свої зауваження. Та спочатку слово дали новому начальнику поліції, який доповів про криміногенну ситуацію у місті.
Основні питання, які я бачу щодо проблематики боротьби зі злочинністю в місті. Значить, перше, це посилення боротьби з наркозлочинністю, тому що звідси, скажімо, як наслідок ідуть і крадіжки, і пограбування. Наступне проблемне питання – це, значить, у нас сама протидія вуличній злочинності і протидія злочинам, пов'язаним з викраденням майна будь-якої власності, будь-якої форми.
Але й у самому відділку чимало проблем, зазначив начальник поліції. Заважає виконанню завдань неукомплектованість особового складу. Раніше у відділенні було 108 чоловік, нині 72. Охочі поповнити ряди поліції є, та в області не працює комісія з профвідбору. Тож поліціянти стримують злочинність неповним складом і однією патрульною машиною. Щоправда, вже за тиждень, запевнив очільник Южноукраїнської поліції, стане у стрій ще один патруль, і місто буде під наглядом цілодобово. Зміни до програми підтримки ОСББ депутати мали розглянути аж 10-тим питанням, та пішли на поступки містянам і роботу розпочали саме з її розгляду. Зміни до програми в основному стосувалися механізму фінансування новостворених структур.
31 травня 2016 року рішенням сесії Южноукраїнської міської ради була затверджена програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на 16-18 роки. Станом на 24.08.2016 в місті зареєстровано 27 об'єднань співвласників. Пропонується розглянути <clears throat> зміни до програми, а саме: пропонується доповнити програму додатком 1, де наглядно продемонстровано, на яких послугах по утриманню будинків, споруд та прибудинкових територій можливо заощадити без нанесення шкоди підвласному майну.
У Раді запевняють, що об'єднання не полишать сам на сам з їхніми проблемами. 90% вартості капітальних ремонтів візьме на себе міський бюджет. А за ремонт ліфтів члени ОСББ мають сплатити лише 5%. Але ці кошти вже сьогодні треба віднайти.
В программе сказано, что до сентября месяца вы должны подать заявку и организовать свой резервный фонд. 90% плюс 5% преференции в вашу пользу будет с городского бюджета выделено. А остальные деньги вы должны собрать сами.
Представники ОСББ не згодні були з тим, що будинкові водяні лічильники мають встановлюватися обов'язково та ще й за їхній кошт. Запропонували програму доопрацювати, але депутати винесли питання на голосування. Та тут для позитивного рішення не вистачило голосів. Цього разу на сесії була рекордно замала явка депутатів. Люди, зрозумівши, що до програми ще можна буде внести певні зміни, пішли.
На 15-й сесії знову перерозподіляли бюджет. Начальник фінансового управління, як завжди, детально зупинилася на усіх позиціях.
Пропонується до розподілу додатковий фінансовий ресурс в розмірі 7 мільйонів гривень, який склався за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду станом на 1 серпня поточного року.
Майже 2 мільйони гривень буде направлено на утримання бюджетних установ. Половину з цієї суми виділено медико-санітарній частині. 5 мільйонів гривень спрямовано на міські програми. Зокрема, виділено кошти на лікування онкохворих дітей та на закупівлю інсуліну. Заплановано відремонтувати кімнати у першому гуртожитку, які постраждали від пожежі. Передбачено також кошти на декоративну загорожу розподільчої смуги по проспекту Незалежності. На цій же вулиці планують закінчити встановлення лавок та святкової ілюмінації. Півмільйона гривень спрямовано на поточний ремонт під'їздів і аж 1 мільйон на облаштування у дворах дитячих майданчиків і тренажерів. Заплановано також розширення меморіального комплексу і будівництво там фонтану. У перерозподіл бюджетних коштів втрутилася керівник інформаційного агентства «Контакт». На одній із попередніх сесій депутати зняли з газети 150 тисяч гривень. Тим самим, вважає Лариса Мініна, загострилася і без того складна ситуація у колективі.
Вступив в должность 11 июля, я дважды обращалась письменно по поводу этой ситуации к мэру, один раз к его первому заместителю и в общей сложности 8 раз в три профильные депутатские комиссии по законности, по средствам массовой информации и в бюджетную комиссию. Комиссия по законности еще перед прошлой сессией, там у нас был крупный разговор, нам делали много замечаний, мы эти все замечания будем учитывать, но еще на то собрании комиссия приняла решение, что нужно вынести все-таки этот наш вопрос на сессию и заплатить наши долги, а также разработать меры выхода из кризисной ситуации. Комиссия по средствам массовой информации, пожалуйста, меня не перебивайте.
По регламенту мы вас услышали.
Значит,
Присядьте, пожалуйста. Сейчас депутаты выскажутся.
я еще не закончила.
Ми дали рекомендацію постійній комісії з питань бюджету розглянути можливість додаткового фінансування газети «Контакт» для погашення заборгованості. Але це комісія приймає рішення, комісія, яка іменно по цьому профілю. І потім ми надали рекомендацію вам в течение 2 недель надати нам свій план дій. Ми зберемо додаткову комісію позачергову, ми зберемо її. Ми дійсно хочемо бачити від вас завтра. Що ви плануєте робити завтра?
Було вирішено до цього питання повернутися у кінці сесії, винісши його у різне. Підсумувавши перерозподіл бюджету, депутати почали голосування, та знову забракло голосів. Під час перерви депутати переговорили, подумали і знову повернулися до питання. Регламент дозволяє це робити. Цього разу вже голосували в унісон. Перерозподіл бюджету після отримання роз'яснень з декількох питань підтримали усі.
Тут згадали, що можна повернутися до питання про внесення змін до програми підтримки ОСББ, та й цього разу за програму не голосували «Наш край» і «Солідарність». Але рішення таке пройшло, бо після перерви до єдності, в якої більшість у Раді, додався ще один голос. Люди ж, які приходили на сесію зі своїми питаннями про те, що програму таки затверджено, дізнаються вже згодом.
Вже тиждень в Южноукраїнську працює мобільний патруль. Група швидкого реагування щоденно курсує територією міста, аби забезпечити спокій його мешканцям. У місцевому відділенні Національної поліції кажуть, що поява нової служби дозволить покращити ефективність роботи правоохоронних органів та збільшити рівень розкриття злочинів.
До реформування міліції в Національну поліцію патрульна служба також існувала, втім групою швидкого реагування її не можна було назвати. До місця злочину правоохоронцям доводилося діставатися пішки, тож про результативність їхньої діяльності годі й казати. На сьогоднішній день мобільні патрулі створені абсолютно у всіх населених пунктах Миколаївської області. Розрахунок такий: на 25 тисяч мешканців має бути виділена одна бригада швидкого реагування. Патруль з'єднаний з лінією 102, тож коли надходить виклик, черговий передає інформацію мобільній групі, і вона миттєво відправляється на місце події. Начальник сектору реагування патрульної поліції Денис Удова каже, що наразі його люди працюють без вихідних, адже після атестації штат недоукомплектований. Найближчим часом планують ще набирати поліцейських. Ймовірно, це будуть цивільні люди, яких додатково навчатимуть.
И когда мы укомплектуемся, будет два наряда таких в городе постоянно находиться. И тогда, я думаю, город перекроет полностью. Я думаю, что это можно поднять уровень раскрытия таких преступлений, которые совершены в общественных местах.
Крім того, доводиться вирішувати такі проблеми, як нестача палива, ремонт машини, яка має бути в належному експлуатаційному стані для щоденної роботи патруля. Все це залежить від фінансування, якого надходить на потреби замало. Втім, незважаючи на певні труднощі, у мобільного патруля вже є перші результати роботи.
С 19 августа 2016 года нарядами патрульной службы составлено 17 административных протоколов по линии бывшего ГАИ, а также 10 административных протоколов по линии общественной безопасности. Распитие алкогольных напитков в общественном месте, мелкое хулиганство, насилие в семье, если там происходит, то тоже составляют административные протоколы, собирают полностью материалы, принимают решения.
Патрульні беруть на себе багато функцій, які раніше виконували дільничні. Крім того, вони мають забезпечити безпеку дорожнього руху на вулицях міста і вздовж його території. Це ділянка траси Р-06. Поліцейські кажуть, що після реформування Державтоінспекції водії та пішоходи зовсім перестали боятися порушувати правила. Причиною тому повна безкарність. Всього лише за півгодини телевізійної зйомки спеціалісти мобільного патруля склали два адміністративних протоколи на несумлінних водіїв.
Напередодні 25-річчя незалежності южноукраїнці відзначили День державного прапора. Історія синьо-жовтого символу державності давня. Втім, офіційно вшановувати його почали лише у 2004 році. Відтоді щорічно 23 серпня по всій країні здіймають стяг незалежності. Підтримують традицію і у місті супутнику атомної електростанції.
Урочистості з нагоди Дня державного прапора традиційно проводять біля виконавчого комітету. Вшановуючи багатовікову історію державотворення та національної символіки країни, на святковий мітинг зібралось чимало представників громадськості та організацій міста. Сьогодні до синьо-жовтого стягу особливе ставлення. Його вважають емблемою свободи, єднання нашого народу та незалежності.
Я думаю, що Україна вистоїть. Вистоїть в боротьбі за свою незалежність, тому що незалежність – це те основне повітря, без якого жити не зможе людина.
Міський голова наголосив на тому, що під українським прапором сьогодні багато людей ідуть у бій, захищаючи суверенітет нашої країни. Право підняти стяг над Южноукраїнськом отримали переможці міського конкурсу «Людина року 2016», військовослужбовець частини 3044 Максим Плешко та вчителька гімназії Любов Андросова.
Державні свята – гарна нагода відзначити кращих громадян. Патріотів, людей з активною життєвою позицією чимало і серед старшого покоління. Тож з нагоди 25-ї річниці незалежності п'ятеро активістів Ради ветеранів Южноукраїнської АЕС отримали грамоти від адміністрації атомної електростанції.
За активну життєву позицію, вагомий особистий внесок у розвиток та посилення системи соціального захисту громадян похилого віку. Грамоти з такими формулюваннями отримали п'ятеро чарівних жінок Ради ветеранів. Це Марія Древлюк, Тамара Баженова, Надія Полозюк, Віра Власюк та Майя Вендель. Нагороди цілком заслужені, зазначає голова Ради ветеранів Микола Сидоров. На плечах активістів бухгалтерська робота, ведення реєстру, відвідання хворих, сприяння в оформленні документів на матеріальну допомогу. Нині ветеранська організація налічує понад 2000 чоловік. Рада ветеранів – неприбуткова організація, але вимагає серйозної фінансової та облікової діяльності. Тут розподіляють кошти, що надходять від працівників атомної станції, учасників акції «Ветеран».
Работники за счет своих благотворительных взносов поддерживают Совет ветеранов, перечисляют им деньги. Порядка 1800 работников в этом году написали заявление о отчислении, там, кто 5 гривен, кто там 20, кто 50.
На текущий момент нам в среднем приходит каждый месяц 18 200 или 300 гривен.
Вот на эти деньги мы работаем, оказываем благотворительную помощь нашим пенсионерам. Это у нас много лежачих больных, это мы их посещаем на дому. Есть люди, которые болеют, обращаются к нам за помощью.
Ветерани Южноукраїнська беруть активну участь у житті міста і атомної електростанції. Та навіть на рівні з молодими змагаються за звання кращих у спорті. На спартакіаді Южноукраїнської АЕС вже 10 років поспіль вони тримають першість із шахів. Виборюють кубки переможців також у легкій атлетиці та тенісі.
68 лет женщине по настольному теннису заняла первое место.
Користуючись нагодою, ветерани-спортсмени зробили загальне фото. На грудях у них виблискували заслужені медалі. Це нагороди у перемозі, перш за все, над своїми роками, життєвими негараздами і хворобами.
Святкова хода, концерт та лазерне шоу. Так в Южноукраїнську відзначили 25-ту річницю незалежності держави. 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР визнала Україну незалежною та демократичною. Було прийнято акт проголошення незалежності України. Таким чином, депутати підтвердили результати всеукраїнського референдуму, під час якого більше 90% громадян проголосували за самостійну державу. Тож недаремно чвертьвіковий ювілей пройшов під гаслом «Україна. Народжені вільними». У 25-й день незалежності країни южноукраїнці колоною вирушили від машинобудівного ліцею до головної площі міста. Під синьо-жовтими прапорами центральним проспектом йшли атомники, держслужбовці, учасники антитерористичної операції, волонтери, пенсіонери, учнівська молодь. До святкової ходи приєднались і власники залізних коней. Цього року організатори відмовились від розгортання над колоною 30-метрового стягу та спільного виконання гімну. А ось без концерту місцевих талантів не обійшлися. Галатея, Екстрім, Калейдоскоп, Натхнення, Берегиня вітали зі святом городян під час святкової програми. Також поздоровлення лунали від перших осіб місцевої влади та Южноукраїнської АЕС.
Не спрашивай себя, что для тебя сделала Украина. Спроси себя, что ты сделал для нее. Мы обеспечивали маленький городок Южноукраинск, 5-миллионное население юга Украины электроэнергией и теплом.
Під оплески земляків трьом городянам вручили відзнаки президента України. Ювілейну медаль «25 років незалежності України» отримали заступник головного інженера атомної станції Володимир Бандурко, учасник антитерористичної операції Володимир Гаріджук, начальник фінансового управління Южноукраїнської міської ради Тетяна Гончарова. Грамота міського голови та подарунки стали подякою родині В'юнів за 10 років турботи і тепла, які вони дарують дітям, що залишились без батьківської опіки. Нині у дитячому будинку сімейного типу, який першим заснували в Южноукраїнську у 2006 році, перебуває п'ятеро хлопчиків та дівчаток.
Доброта притаманна усім українцям, вважають городяни. А ще оптимізм, якого не втратили попри 2 роки неоголошеної війни на Сході.
И чем выше будет интеллект каждого человека в нашем государстве, тем больше шансов, что мы из этой ситуации выскочим, и будет замечательная страна Украина, в которой живут счастливые, богатые, богатые хорошими событиями люди.
Вера у лучшее майбутнє, что это все закончится и станет все благополучно, и все хорошо, и станет мир со всеми.
Душевность. Просто-напросто. В душе мы должны быть патриотами, должны быть людьми.
Святковий концерт продовжували миколаївські артисти. Класичні та сучасні музичні композиції городянам презентували виконавці обласної філармонії, які вже не вперше виступали на южноукраїнській сцені. З нетерпінням дорослі й малі чекали на обіцяну родзинку свята. Заради лазерного шоу згодились навіть трохи почекати. Час минув непомітно. Ще одне емоційне шоу влаштували на сцені «Квіти України». За день до 25-річчя незалежності країни южноукраїнський колектив відзначив і свій чвертьвіковий ювілей.
Я думаю, что каждый пытается сделать то, что он может сделать. Наш коллектив как бы, ну, показывает неплохие результаты, поэтому, ну, мы считаем, что, ну, это не предел для совершенства. Есть к чему стремиться, но я думаю, страна тоже пока проявит себя с лучшей стороны.
Нині в ансамблі займаються 160 дітей. На день народження приїхали більше 40 випускників. Дехто з них вийшов на сцену і під час загальноміського свята, аби подарувати городянам запальний український танок. У 25 років южноукраїнські квіти мають багато перемог, звання народного, любов та повагу глядачів. Однак вони не дались колективу легко. За плечима виснажливі тренування, кілометри доріг, години хвилювань та творчого пошуку. Перемоги нині чекають і від незалежної України. Віра в неї не згасає попри усі перепони. Це остання інформація на сьогодні. Гарних вам вихідних, оптимізму та натхнення.